Привіт! У цьому відео я покажу, як виконати комбінований манікюр для початківців. Починаємо зі зняття матеріалу. Знімаємо на швидкості 20 тисяч обертів по схемі. Працюємо фрезою плавно, не натискаємо, ведемо по нігтю зверху вниз, не затримуючись на одному місці, щоб не перегріти пластину. Залишаємо тонкий шар бази, якщо немає відшарувань, не знімаємо до голого. Починаємо розкривати проксимальну складку пушером, підіймаючи її, та зачищаємо шабером залишки шкіри. Після порівнюємо довжину нігтів, робимо опил та проходимо бафом. Наступним кроком беремо фрезу полум'я і на форварді на 5-7 тисячах обертів прочищаємо проксимальну складку. Працює лише ліва щічка фрези. Фреза працює боком і лише зі шкірою, а не з нігтьовою пластиною. Після того, як зробили ліву сторону, ми переключаємо апарат на реверс і починаємо прочищати проксимальну складку, рухаючись від центру до правого синусу. Не забуваємо, що ми не працюємо носиком фрези, щоб не зробити пропилів. Далі ми наносимо ремувер, чекаємо до 10 секунд і забираємо серветку. Беремо ножиці, вказівний пальчик на гвоздик, укладаємо їх на боковий валік і починаємо зріз. В синусі ми виводимо ножиці і нижнє полотно заводимо під кутикулу. Широко ножиці не розкриваємо, йдемо крок за кроком, роблячи єдиний зріз. Перевіряємо, і якщо треба, можна повторно допрацювати. Далі ми беремо Nail Prep і якісно вичищаємо нігтьову пластину. Скручу безворсову серветку та протираю під кутикулою. Після наносимо дегідратор на всю нігтьову пластину. Далі беремо ультрабонд та наносимо лише на вільний край. Беремо базу середньої консистенції. Робимо липку поверхню і доставляємо крапельку та починаємо розподіляти матеріал. Вирівнюємо нігтьову пластину за допомогою тонкого пензля. Ледь торкаясь матеріалу, перегоняємо його, щоб не було напливів, а було тонке покриття. Сушимо базу та після відштовхуємо кутикулу, бо вона вже трішки опустилася. І робимо покриття кольором. Кладемо пензлик паралельно і протягуємо, важливо робити рухи до кінця. Апельсиновою паличкою можна забрати зайве та тонким пензлем домалювати, де не вистачає. Наносимо топ максимально тонко та розподіляємо його рівномірно. До зустрічі!